Починаємо засідання бюджетної комісії.
Ну,
Перше питання про намір передачі комунального майна в оренду. Ростислав Володимирович.
До нас звернулися А Т «Укрпошта», вони орендують у нас примі- приміщення село Сімері у м, Укр... А Укрпошта у с- селі Заріччя, вулиця Дружби один. І хочуть е, продовжити договір, але однак е, для того, щоб продовжити, треба провести е, включи- е, е, той самий об'єкт, здійснити оцінку і провести його через Прозоро.
Здійснити оцінку.
на сесію як, як іде звучить?
Е, Про намір передачі комунального майна в оренду. Е, Перший пункт включити
Заріччя не проти? Що продовжувати пошті оренду? Не проти.
Не проти. То де, то мусимо мати. Яка сторінка у вас?
двадцять шоста
двадцять шосте.
Ми лише бюджетні питання розглядаємо.
сторінка. Бюджетні питання. Книжечка на всі, аби сте орієнтували, що йде на сесію. Якщо немає зауважень, наступний проект рішення про затвердження звіту про оцінку майна комунальної власності.
Е, Це стосується е, квартири, таку, яку ми е, оформили за померлою е, біля е, за адресою Ужгородська, двадцять дев'ять, квартира чотири, Гуснайки.
Гуснайки.
Для того, щоб взяти її на баланс, треба було зробити оцінку, ми затверджуємо оцінку і беремо його на баланс.
Не приймається.
Є в когось питання? Немає. Наступний проект рішення про проведення незалежної оцінки комунального майна.
Е, е, Сімер Карпатська, ага.
Сімер Карпатська.
Е, до нас теж звернулася е, А Т як воно, Укртелеком, чи як воно називає, щодо оренди даного, вони там сидять, не орендують, просто у них теж закінчився договір, треба зробити оцінку, а в подальшому вже будуть рішення на аукціон.
Ні, там роблять що? А телеком що робить?
Ну, у них там е, стоять ці на інтернет, ці, акумуляція,
А тут в рішенні навіть не пише, що кому передає.
Воно щось не передає, але це е, оцінка ся робить, і
Воно лише оцінка ся робить.
оцінка.
далі потім до другу сесію
Угу.
Буде передача.
затверджує оцінка і буде даватися на аукціон, бо там вже мусить через аукціон, бо вони не мають права на
Я. Угу.
Добре.
Немає питань до даного проекту? Наступний проект рішення про перейменування комунального некомерційного підприємства Перечинська лікарня Перечинської міської ради Закарпатської області. Маємо тут е, присутню із Перечинської лікарні.
Це в зв'язку із новим законом, що скасували господарський кодекс, і там має бути проходити перетворення із К Н П у К Н Т. То під нове законодавство, то починаємо, трохи треба статут затвердити.
Так.
Нове там, що єдине, що є узуфрукт, появляється, форма оперативного управління господарське відання пропадає, вже термінологія появляється узуфрукт, і це все протягом року має розробляти документація по узуфрукту вже.
Але не по перейменування, а про перетворення.
Тільки перейменування, все решта то вже
перейменування, бо вони йдуть пере...
Перейменування.
іменно перейменування, до перетворення.
Шляхом перетворення.
некомерційні е, тоді товариства йдуть як не перейменування, а перетворення то вже якщо буде
Да? Добре.
Перетворення у К Н П, у К Н
Ну то, до
комунальне
Т.
речі,
перетворення.
То і комунал так само.
Собі теж.
То до двадцять восьмого лютого треба прийняти рішення буде.
Це буде,
То фактично і П М С Д у нас, ну,
А я тепер
це
Да, то всі.
усі ці
буде багато організацій.
Я тут.
Аліна Іванівна, ви теж.
Ми трошки пізніше хочемо, хочемо подивитися, як прийде процес в інших, щоб знати вже схему.
Добре. Так не дуже є часу до лютого.
А в нас три роки перехідний період.
Так да, але рішення має прийнято бути до
То нас так само
Ні, ні, то лише по, по комуналу.
лютого.
У нас має, може бути до трьох років.
А чому по лікарні так?
Ні, там іде етап переходний три роки, дійсно, але це не за один рік робиться, там поки сьогодні перша сесія, потім починається е, договір розробляти треба, потім треба фінансовий план буде розробляти. Це робота на цілий рік і на більше навіть.
процес.
Ми хочемо подивитися одну сесію.
Починається поки що із перетворення назви, міняються печатки, повідомляються інстанції всі, які зв'язані ці.
Перереєстрація.
Це просто поступовий процес, починається поки що із зміна назви, а потім вже починається реєстраційний процес.
Затверджується статут також новий.
Це не за один день і не за місяць.
Добре, давайте далі.
Дякуємо. Немає питань до даного проекту.
Установа буде установа
Наступний проект рішення про затвердження тексту меморандуму про взаємодію та
Кіно.
Раду треба всі установи, все, всі організації.
співпрацю з питань будівництва житлового комплексу для проживання внутрішньо переміщених осіб.
До нас звернувся директор товариства з обмеженою відповідальністю Вентивіс. Він хоче, ну, затвердити даний меморандум.
Як називається товариство?
Вентівіс.
Вентивіс. Це Тетяна Савченко.
Керівник Тетяна Савченко.
Ага, то нова реєстрація.
Вони хочуть затвердити меморандум щодо е, будівництва житлового комплексу.
Урочів.
Це буде трьохсторонній.
Урочів?
Да.
Да.
Ну, то не пише в Урочі, то скаже, що все в Урочі, да.
Генеральний директор Смирнов.
Трьохсторонній, то йде ем, ТОВ «Індустріальний парк Friendly Wind Technology», іде ТОВ Венсі Віс і Перечинська міська рада.
Угу.
Сам текст маєте у робочих матеріалах, знайомитесь. Наступний проект рішення про внесення змін до положення про молодіжну раду Перечинської Т Г.
Я не знаю, як я раді бюджет, я мав ці
До нас
У нас всі питання, які за молодіжну.
А, а, а раду треба було бюджет, а потім всі. Ну добре, давай вже йдемо.
до нас звернулася молодіжна рада, вони хочуть внести зміни до положення про молодіжну раду і привести його до законодавства. Там, ну, такі технічні помилки, що були. Одне, що згідно основного положення,
Чекайте, на камеру не буду чути, що Ростік говорить.
Говори, Росік, голосніше.
основне, що, ну, як, як мені як юристу не, не, не полюбилося, що вони внесли, це припинення повноважень, оскільки згідно типового положення може бути припинення їхніх повноважень у разі, якщо вони за два квартали не збиралися.
Так.
То вони написали три квартали, ну, у своєму пропозиції.
Ми лишаємо два квартали, так як іде згідно типового.
Добре, ми лишаємо два. Да.
Ну і все, то друге, ну, приведено до
А,
Два квартали це півроку, що це?
відповідності.
да. Наступний проект рішення про внесення змін до структури та чисельності апарату та відділів апарату Перечинської міської ради на двадцять п'ятий рік.
До відділу Центру надання адміністративних послуг додаємо одного а, державного реєстратора, а, збільшується чисельність з тридцяти до тридцяти одного по міській раді по структурі.
Він там був, ми колись забрали, але це державний реєстратор по юридичних фізичних особах, він нам потрібен.
Так, тепер уже. Є в когось питання до даного проекту рішення? Немає. Наступний проект рішення внесення змін е, до про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ надання адміністративних послуг. Збільшився перелік, е, подали знову на внесення змін, щоб привести до відповідності і е, відповідно надавати ці послуги через ЦНАП.
Мгм.
Додатково будуть скинуті у Viber-групу. А, Наступний проект рішення про затвердження списку присяжних.
До нас звернулося територіальне управління Державної судової адміністрації з пропозицією затвердити, ну, до п'яти чоловік е, в списку присяжних на три роки, так як то є наше повноваження. Міська рада була, е, виставили оголошення на сайті, і згідно даного оголошення на міську раду п'ять, подалися п'ять заяв.
Подалися п'ять чоловік.
Да. Такий є список.
Список є у вас у додатку, можете ознайомитися, дані всі є. Якщо немає питань, переходимо до наступного. Про внесення змін в рішення міської ради від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого про передачу комунального майна в оренду для релокації К Н П «Міська лікарня номер два Краматорської міської ради.
Не До нас звернулася е, е, Краматорська міська військова адміністрація е, з пропозицією внести зміни в наше рішення, е, так як е, у двадцять четвертому е, у році ми приймали рішення про виділення другого і четвертого поверху для релокації. Е,
Я скажу, там змінюється, кому виділяємо. Все, давай, бо тут, так, тут і до нас звернулися, то все. Там було виділити, виділити військовій адміністрації Краматорській.
ні, там було
Ні, там
М.
лікарні виділити, а тепер вони хочуть первинці виділити один поверх.
Да, ну так, так, так кажи, змінюється, все так же, лише не тому, кому ми тоді писали, вже більш конкретно, первинці і лікарні номер якийсь, два чи якийсь.
Номер два.
Ну.
Да, там відшкодування не хочуть щось.
Ну що?
Ну,
Ні, то ви кажіть, о,
там з тими договорами все зависло і...
з якими договорами?
А от відшкодування шкоди.
Добре, це не, це, то, це не цієї комісії питання.
Це окремо, це окремо, це не зараз. Да.
наступний проект рішення про затвердження звіту про незалежну оцінку майна.
Ну і для того, щоб е, е, заключити з ними договір з попередніми там з лікарнями, треба затвердити дану оцінку, щоб вона була в договорі вже.
Це лише на один поверх, бо на другий поверх у нас раніше.
Це, бо на другий вже було затверджено в двадцять п'ятому, у, по-моєму, в січні двадцять п'ятого року, вона діюча.
Якщо немає питань, до наступного проекту рішення про передачу комунального майна в оренду.
До нас звернулося е, Перечинський відділ Р Т Ц К та С П е, щодо надати їм в оренду е, приміщення комуналу. Три, три кабінети. Там виділяється три кабінети.
В яких вони офіційно будуть сидіти, це вже самі
І
Вже, вже сидять.
знають. Ну. Будуть питання до даного рішення? Даним проектом рішенням також вилучається з оперативного управління ка пе «Комунальник» ті приміщення, які виділяються під військкомат.
І там зазначити про оплату комунальних послуг та енергоносіїв.
У цьому проекті, так?
Ну, десь треба зазначати, що.
Ось. Внесемо додаткові зміни.
Розумієте, да. Ну, доповнення до проекту, що покласти, зобов'язати, чи як там, укласти договір на оплату комунальних послуг, енергоносіїв.
Доповнення до проекту. Добре, більше немає зауважень. Наступний проект рішення про звернення міської ради щодо залишення П Д Ф О в громадах.
до нас звернулася Асоціація міст України з пропозицією, так як типа, е, в другому читанні Верховної Ради був, буде проголосовано, було виставлено.
Да, я скажу, у нас в цьому році шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. Кожний рік, коли складається бюджет на наступний рік, пробують у нас забрати чотири відсотки, дати лише шістдесят процентів. Підтримує навіть Комітет Верховної Ради по місцевому самоврядуванню за шістдесят чотири. І зараз Асоціація міст просить, щоб ми теж зверталися в Верховну Раду, щоб залишити шістдесят чотири. Це дванадцять мільйонів гривень плюс-мінус з нашого бюджету, якщо приймуть шістдесят. Ми звертаємося до Верховної Ради.
Наступний проект рішення про внесення змін до програм. Маємо внесення змін у вісім програм. Вони в основному полягають в текстовій і фінансовій частині згідно бюджетних запитів, листів, які надійшли до міської ради.
Що екологічну фонду ще в, в, в екологічну програму ще внесуться зміни там за послугу по вимірюванню електромагнітному.
Плюс є в нас ще доповнення.
Є вже рахунок, потрібно заплатити. Гроші в нас є, але потрібно програму прописати.
Треба технічні зміни, знову ж таки, для...
Прописати, ну, напрямок за що.
Да. Немає питань до даного проекту. Наступний про затвердження звіту по виконанню бюджету Перечинської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року маємо виконання по доходах по загальному фонду на суму двісті тридцять три мільйони п'ятсот сімдесят три тисячі. Перевиконання склало сто дев'ять відсотків, що в сумі виходить сімнадцять мільйонів сто двадцять три тисячі. Це за рахунок П Д Ф О, Можна сказати, виконання у нас це п'ятнадцять мільйонів сто п'ятдесят п'ять тисяч складає П Д Ф О у всіх сімнадцяти мільйонах.
На комісії видиміше.
По спеціальному фонду по доходах виконання складає вісімнадцять мільйонів двісті дев'яносто тисяч, перевиконання чотири мільйона дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч. За рахунок благодійних внесків в основному склалося це перевиконання, які склали чотири мільйони чотириста шістдесят дві тисячі. По видатках бюджет виконаний на вісімдесят два відсотки на суму сто шістдесят мільйонів чотириста вісімдесят чотири тисячі. Це загальний фонд і спеціальний фонд тридцять три мільйони п'ятсот п'ятдесят сім тисяч практично, це сорок шість відсотків від плану. Перевиконання є кожен місяць.
Да, кожен місяць ділимо і грошей все не вистачає.
Ділимо, спрямовуємо на необхідні видатки.
Ні, ні, не поспішіть, тут представити. У когось будуть питання по проекту звіту? Якщо немає, переходимо до наступного внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік.
Е, Я почну, Аня лише продовжить. Е, Значить, е, кожного місяця у нас є перевиконання, перевиконання завдяки е, підприємству індустріального парку. Е, І вони просять, що вони нам дають більше коштів, але просять на певні видатки. Тому зараз із перевиконання вісім мільйонів, е, два мільйони даємо на вулицю Промислову, яка веде до індустріального парку. Їм дали два мільйони з обласного бюджету, з яких ми п'ятсот тисяч забрали на будинок культури, ми мусимо ще потім повернути. А там буде вартість п'ять з половиною мільйона приблизно, п'ять цілих сім десятих мільйона ремонт вулиці. Е, два мільйони даємо на Краматорську о, міську військову адміністрацію для закупки е, генераторів, зарядних станцій і там шифера в зв'язку з прильотами і блекаутами. Це вже чотири мільйона, і один мільйон даємо далі на схему планування Закарпатської області, тому що е, на нас поставлено в цьому році завдання е, дати туди сім мільйонів. Якщо ми зараз даємо мільйон, це вже буде п'ять мільйонів. Не знаю, чи до кінця року ми сім дамо, можливо шість, але ми мусимо до тих дотримуватися. Тому із восьми мільйонів п'ять мільйонів ми даємо на такі великі справи. Зараз Аня скаже про інші.
Значить, по міській раді е, пропонується спрямувати е, на, за такими видатками кошти. Е, по апарату на підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку в міській раді одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Е, послуга по заміні жорстких дисків на, на ес ес ді диски, це для ЦНАПа нашого шістнадцять з половиною тисяч. Послуги по ремонту мікроавтобуса дев'яносто дев'ять тисяч.
М, На послугу проведення паспортизації вулиць міста Перечин дев'яносто вісім тисяч. Е, На оплату з перевезення дров паливних для одиноких та малозабезпечених осіб сімдесят тисяч. Е, На послугу з озвучення монтажу сцени та конструкції по програмі розвитку культури масової роботи, це вже на новорічні свята, вісімдесят п'ять тисяч
Я на сайті я.
Зараз буде ставитися сцена на п'яте грудня відкриття ялинки і двадцять п'ятого будемо проводити коляди на, в нашій громаді.
гривень. вісімдесят п'ять тисяч. Е, На виплату грошової винагороди за третє призове місце на чемпіонаті Європи у складі збірної команди України з пауерліфтингу е, тридцять тисяч гривень.
Все ремонт. Ми давали костер,
Е, На програму фінпідтримки ка пе «Комунальник» для придбання і встановлення насосу е, двісті двадцять тисяч гривень.
котла, котла.
Насосу котла.
Котла, а, котла, бо там є і насос, потім по, благо-, по,
Романівна Череп, вона мені реквізити скине.
то не по вас насос,
Фірми.
Котел, котел.
точно, то по освіті.
У комуналі міняємо
двісті двадцять тисяч на
На фімері
котел, бо там
котел.
насос іде.
Реквізити нашої фірми.
Е, По благоустрою, е, на послугу з очищення та берегоукріплення потічка вздовж вулиці Лужанської в селі Зарічево дев'яносто вісім тисяч сімсот гривень. На послугу встановлення ялинки, прикрашання парку шістдесят тисяч.
це на збір ялинки тих всіх фігур ми пробуємо зібрати.
На послугу по внесенню змін до генерального плану села Ворочево вісімсот тисяч гривень. Е, На проведення експертизи генерального плану міста Перечин дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Е, На програму ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування. М, На капітальний ремонт вулиці Промислова е, два мільйона, то що Іван Михайлович говорив уже.
Що я казав?
Капітальний ремонт прилеглої території адмінбудинку Перечинської міської ради для паркування транспортних засобів е, півтора, ну але сума уточниться, це, це да, з відділу освіти, економія коштів, то перерозподіляємо.
Це перерозподіл. Там економія, невиконання деяких робіт по бібліотеці дитячій.
Поки, да, поки ми поставили півтора мільйона, але сума ще може уточнитися, може бути більша, менша, подивимося.
Да. Більше не можна.
Капітальний ремонт тротуарів також поки два мільйона, але побачимо, скільки залишиться, ну, освіта перерозподілить свої, е, на себе свої напрямки, то поставимо на тротуари. Поки що, ну, десь біля двох мільйонів ремонт. Е, На програму е, інформатизації «Цифрова Перечинська громада», це на використання програмного електронного документообігу, придбання ліцензій е, тридцять тисяч і послуга впровадження онлайн-петицій та кабінет, є кабінетів, є петицій, по-моєму, і кабінетів громади сімнадцять тисяч.
На надання кредиту по програмі «Власний дім» сто тисяч по загальному фонду і за рахунок повернення кредитів і відсотків спрямовуємо знову на кредити по спеціальному фонду шістдесят одну з половиною тисячі гривень. Субвенція з місцевого державного бюджету на програму фінансової підтримки діяльності ер де а Ужгородської сто тисяч, на матеріально-технічне забезпечення військової частини А сорок п'ять сімдесят шість двісті тисяч і сто тисяч,
Є вже номер військової частини, вони перші були.
це буде субвенція, да?
Ні, це будемо закупляти їм.
Це будемо закупляти. Значить, це буде нацпротив міській раді.
Будемо закупляти приціл і будемо закупляти їм о, цей Starlink,
Для військової частини що, що, що на матеріально-технічне забезпечення.
які дислокуються в нас, так.
По відділу освіти тут в основному перерозподіл в межах загального обсягу коштів. Там, що з перевиконання, то, по-моєму, сто сорок тисяч на придбання сіток огороджувальних для спортивних майданчиків, це Ворочево і Сімер.
Не ворочило. Сімер Зарічево.
Заріччя.
Сімер і Зарічево, да. сто вісімдесят тисяч програма «Пліч-о-пліч згуртовані громади», проживання і харчування дітей з громад форпостів.
Новорічні подарунки.
Ну, це у нас перерозподілом, да, новорічні.
Наш. Угу.
Угу. Ну тут ще така і медицина чекає, що їм
Що тут ще? Також ці ліцензії на електронний документообіг тридцять шість тисяч. Ну, вроді так, щось перевиконання.
І двері, і плитку в садок.
По відділу охорони здоров'я сто дванадцять тисяч на оренду приміщень для первинки.
Що все читати?
Перерозподіл також йде в межах загального обсягу двадцять п'ять тисяч спеціального на загальний.
Кіно балону на вайбері казати.
Мільйон шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят одну гривню закриваємо проект по реконструкції гінекологічного відділення під терапевтичне відділення ка ен пе Перечинська лікарня.
Ромові.
І також на придбання ліцензії по електронному документообігу дванадцять тисяч. По фінансовому відділу на електронний документообіг дев'ять тисяч, дві тисячі на Краматорськ субвенція Ошуванович, два мільйона, один мільйон на схему Закарпатської області і перерозподіл меж загального обсягу там дві тисячі на
Два мільйони.
Там ось те саме перші двері пише.
власні потреби заплатити за послугу.
Придбання дверей.
А то, що ми просили стимуляційні сто п'ятдесят
Плитки.
Ні, ні, ну ми дивіться, ми не можемо вам і то, і то.
тисяч є питання.
Ми, ми даємо вам оренду, а ви собі перекрийте своїх вже стимуляційних.
Або, або. Так.
Так.
І ще затвердж-, затверджуємо три мільйона е, обласної субвенції на капітальний ремонт, термомодернізацію будівлі філії початкова школа шістдесят восьмого початкового.
По-дружньому. Школа. То, що область нам обіцяла дванадцять мільйонів, то якраз останні три мільйони тепер приходять на початкову школу.
По змінах до бюджету все. Будуть якісь питання? Ще Ганна Іванівна запити для людей вивчи.
Ага, і тут іще Кидора приніс тепер запит.
Да, ну то знайдемо тридцять дві тисячі, ми відновимо.
Алло.
сорок, сорок, тридцять
Я тобі на Viber
Вже сорок.
дві.
лише скину.
Я казав краще, ще як має бути сто, ні.
Занудьбу передумав, із тридцять Добре, будемо шукати у робочому порядку.
Так ми там не знаємо, може там якийсь треба буде ще клеї або.
Добре.
Е, запити, що читаємо.
Плінтус ще треба покласти.
Чи...
Ні, не читайте мені.
Який захід?
Записуй.
Значить, запити, що надійшли до фінансового відділу, е, переносимо тоді при
Все?
На наступне.
Да, да.
наявності коштів, да?
Дивіться, маємо ще одне е, додаткове земельне питання. Прошу обговорити, щоб вже були сформовані робочі матеріали.
Інвентаризація земель біля Лавандової гори, то що попередньо з вами погоджували.
Ну, так ми вже давали це рішення чи ні?
Ну, от рішення, да. Бо там село.
Земельна комісія воно не обговорювалося.
Інвентаризацію всіх земель, не лише цієї, що де наша в оренді чи яка?
Е, да. Ні, біля Лавандової гори, та, що
Біля...
Кусок.
примигає до та території.
А ну, Сашка, включи телевізор.
Є все.
Не самої гори, а прилегаючої до.
Да. Де? Пропала мишка. Вже не?
Є.
Є, є, ну.
А не, не хочу перетягувати.
Може, завтра вже там немає, може,
О.
Ну, супер.
Е, о, оці всі землі, десь Лавандова гора, це є у власності, тут є в оренді, але тут є, от внизу є частина землі, е, яка е, треба проінвентаризувати, розуміти, скільки є. А тут є оця частина землі, що ми колись давно вже, якщо ви пам'ятаєте, говорили про е, житлову забудову. І тут є ще земля от в цих краях, тут полігон, тут військові щось мають вже наклали кадастровий номер. Але нам треба то все проінвентаризувати, щоб ми розуміли, що в нас тут є, тому що я у майбутньому бачу житлову забудову як місто Перечин лише отут. Ото, що ми ходимо, шукаємо там десь два гектари, там три гектари, люди стають у різні ситуації, я не продам, до весни почекай і так далі, інвестора це не влаштовує. Тому ми даємо дозвіл на інвентаризацію цих земель. Чи є? Це це питання?
Все.
Добре.
Все.
Алло.
Все, якщо немає.
Робочі матеріали сформовані. Єдине, що будуть внесені правки, ті, що обговорили на комісії, скину у групу для ознайомлення.
Ладно, перезвоню. Я на комісії. Не, не перезвоню.
Все, дякую всім.
Дякуємо за.
Тимко, залишайтеся, Кравець, бо по воді в нас нарада.
Да, погано. Да.
Ворон, всі інші можуть йти. Ну, старосту можете теж залишитися, бо по воді теж.
Мені, мені теж цікаво.
Можете залишитися.